Після зернових культур картопля, мабуть, найпоширеніший харчовий продукт. Існує тисячі сортів, які можна вирощувати в різних кліматичних умовах, на різних типах земель. У багатьох країнах світу над створенням картоплі з поліпшеними показниками трудяться цілі інститути. У перші роки радянської влади була створена знаменита Кореневская дослідна станція, яка стала батьківщиною для багатьох вітчизняних сортів. Один з них картопля лорх, який після понад півстоліття досі затребуваний. Картопля лорх. Опис сорту, історія і характеристика з фото. Виведенням сортової картоплі в Україні займаються дуже давно. Багато сортів залишилися просто історичним фактом, так як їх вже не вирощують, але є й такі, які після багатьох десятків років розводять досі. Картопля сорту лорх є найстарішим вітчизняним, що збереглися до наших днів. Він був виведений в тисяча дев'ятсот двадцять другому році на дослідній станції в Коренево, що в Київській області. Автором став чудовий вчений Глорх, в честь якого згодом буде названий цілий інститут, заснований на базі цієї невеликої дослідної станції, де працював селекціонер. У Держреєстр сорт внесений на початку тридцять років і довгий час, майже до середини п'ятдесят, вважався елітою, а після майже повне забуття, але, як виявилося, сорт живий. Про нього продовжують пам'ятати і вирощують на своїх ділянках багато городників. Крім того, в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому сорт з успіхом відновлений в Інституті картопляного господарства імені А. Глорха. Картопля призначена для вирощування в різних кліматичних регіонах країни, серед яких центральний, центрально-чорноземний, північно-західний, північно-кавказький, нижньовольський, середньовольський і уральський. Україна і Молдова також входять в зону обробітку цього сорту. Кущі картоплі лорх виростають досить високими, майже до вісімдесяти сантиметрів, і мають сильне розгалуження, листя світло-зелені, слаборозсічені, середньої величини, облистяність куща сильна. Віночок квітки середнього розміру, має світло-червоно-фіолетовий відтінок. Після цвітіння ягоди майже не утворюються. Покриті світло-бежевою шкіркою бульби мають округло-овальну форму. Картоплина велика і важка, в середньому витягує від дев'яноста до ста двадцяти, структура шкірки гладка, але біля вершини бульби спостерігається незначне лущення. Очки нечисленні, рівномірно розташовуються по всій поверхні, неглибокі, м'якоть коренеплоду біла, під час чищення не темніє, структура м'якоті м'яка і слабоводяниста. Смакові якості відзначаються як відмінні. Зміст речовин в бульбі таблиця. Речовина, відсотковий уміст, сухі вещества два три, белок два, два, вітамін С один вісім, крахмал один п'ять, два нуль. Картопля лорх відноситься до середньопізніх сортів. Період дозрівання бульб відбувається через сто десять — сто двадцять днів після висадки.
Під одним кущем в кінці сезону можна зібрати від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти великих коренеплодів, урожайність можна назвати дуже хорошою, з десять два знімають двадцять п'ять тридцять п'ять картоплі. Товарність висока вісімдесят вісім дев'ять два. Картопля лорх є сортом столового призначення, що відноситься до кулінарного типу, його ніжна м'якоть при варінні може розтріскуватися, тому сорт ідеально підходить для приготування пюре, супів пюре. А ще картопля лорх дивовижно смачний в запеченому вигляді, тому любителям пікніків перед виходом на природу варто пошукати цей сорт на місцевих ринках. Завдяки підвищеній крахмалистості картопля лорх використовується в якості сировини для отримання крохмалю. Вибираючи картоплю для посадки, городники завжди цікавляться, якою мірою сорт стійкий до тих чи інших захворювань. Так ось, картопля лорх прекрасно протистоїть вірусним хворобам, бактеріозам і ризоктоніозу, має середню опірність фітофторозу бульб і листя, переваги і недоліки, таблиця гідність, недоліки володіє відмінними смаковими якостями. Сорт страждає від парші, раку картоплі, лежкість бульб дуже хороша, погано переносить недолік вологи, має високу екологічну пластичність, що дозволяє получити щорічно високі врожаї, відносно стійкий до многим заболіванням, особливості посадки. Хороший урожай безпосередньо залежить від сукупності факторів. Терміни, підготовка ґрунту і посадкового матеріалу, терміни посадки. Якщо ви дотримуєтеся прикмет, то старі люди радять висаджувати картоплю, коли листя на березі розпустяться. Для середньої смуги України цей період випадає на першу половину травня. Ця прикмета відмінно підходить і для посадки картоплі сорту лорх. Звичайно ж, погодні умови сильно впливають на терміни. Тому іноді до роботи приступають на початку травня, іноді через тиждень-два. Висаджувати картоплю потрібно, коли ґрунт на глибині десять сантиметрів прогрілася до шість вісім нуль, якщо земля холодна, вегетація буде затягуватися. Вибір місця і підготовка ґрунту. Вирощувати картоплю лорх варто на відкритих і рівних ділянках, які добре освітлюються сонячним світлом. Притінення спровокує витягування стебла і мізерне цвітіння. Ослаблений кущ не дасть хорошого врожаю. Обробляти сорт можна практично на будь-якому ґрунті, але все ж, щоб ваша праця не пропав даром, перевагу варто віддавати окультуреним родючим ґрунтам, наприклад, легким суглинкам і супесчаникам. Для розвитку бульби важлива велика кількість кисню, тому рихлість ґрунту і її водопроникність мають велике значення. На більш щільних глинистих ґрунтах картопля пізніше дасть сходи, бульби будуть дрібними і деформованими, а при підвищеній вологості бульби і зовсім можуть загнити. Підготувати ґрунт до посадки потрібно обов'язково. Приступайте до процесу заздалегідь. Восени на ділянці приберіть залишки раніше прозроставших культур. Потім проведіть лущення, поверхневе розпушування ґрунту, що сприяє підвищенню родючості і зменшення випаровування вологи. Через два тижні землю глибоко На тридцять сантиметрів. Перекопайте. Земляні грудки не розбивайте. За зиму шкідники, які вже влаштувалися на зимівлю у верхніх шарах землі, вимерзнуть. Крім того, грудки затримають сніговий покрив і навесні земля як слід насититься вологою. Під час осінньої перекопування вносять органіку. Гній розсипають на поверхні землі і перекопують. На один-два можна внести від чотирьох до шести гною, можна навіть не перепрілого. Навесні проводиться ще одна перекопування, але вона проводиться в той момент, коли верхній шар ґрунту просох і земля починає кришитися. Глибина обробки ґрунту більш поверхнева. Досить буде перевернути пласт землі глибиною п'ятнадцять сантиметрів. Не забувайте вибирати коріння багаторічних трав і личинки шкідників. Під весняну перекопування вносять азот, який допоможе картоплі продуктивно використовувати залишилася в ґрунті вологу і сформувати урожай бульб. Також можна скористатися складами, в які входить комплекс мінералів, розраховуючи дозу для внесення, обов'язково враховуйте інструкції на упаковці. Дотримання сівозміни, щоб картопля лорх порадував урожаєм і не підхопив небажаних хвороб, слід правильно підбирати рослини-попередники. Кращі культури для подальшого вирощування картоплі – коренеплоди, капуста, огірки, бобові, гарбуз, землі, на яких вирощувалися представники пасльонових, в першу чергу томати, а також соняшник і сорго, накопичують збудників хвороб і шкідників, що становлять небезпеку і для картоплі лорх. Фахівці рекомендують за рік до посадки картоплі засіяти ділянку вівсом. Ця рослина має дезінфікуючу властивість і здатна пригнічувати життєдіяльність грибкових збудників хвороб картоплі. Виріс восени овес залишають на зиму, а навесні закладають ґрунт при перекопуванні. Вирощувати картоплю на колишньому місці можна буде тільки через три роки. Вибір і підготовка насіннєвого матеріалу. Поставитися до вибору посадкового матеріалу потрібно з усією відповідальністю, адже це один з головних факторів успішного врожаю. Бажано ще під час збору картоплі відбирати з найбільш врожайних кущів бульби однакового розміру і форми. Масою вісімдесят коренеплоди повинні бути абсолютно цілі. Без вади. Часто городники розрізають на частини великі бульби картоплі, економлячи таким чином на посадковому матеріалі. У випадку з картоплею лорх цей метод не зовсім підходить, розрізана на частини картоплина покаже низький рівень врожайності, висаджувати картоплю можна і без паростків, але заздалегідь пророщений бульба дасть сходи на два тижні раніше. Це особливо актуально в регіонах з коротким літом. Процес пророщування нескладний і приступити до нього потрібно за місяць до посадки. Бульби, підняті з підвалу, ретельно миють, щоб видалити засохлу землю, потім замочують в слабкому розчині марганцю на півгодини. Оброблені картоплини розкладають в один шар в неглибокі ящики або на стелажі, На розсіяному світлі і при температурі десять один два нуль паростки швидко пробуджуються, приміщення з пророщують картоплею потрібно провітрювати, а самі бульби періодично збризкувати водою. Щотижня насіннєвий матеріал перевіряють на предмет псування і перевертають. З'явилися паростки повинні мати не менше один сантиметр в довжину. Кілька порад, якими можна скористатися в процесі пророщування. Відібраний насіннєвий матеріал потрібно піддати озелененню. Для цього бульби поміщають в світлу кімнату і містять при температурі один два нуль близько три тижні. Періодично повертаючи, можна викласти картоплю прямо на вулиці, під сонечко, але це за умови, що немає дощу. Під впливом світла в бульбах накопичується соланін, ця речовина робить картопля непридатним для вживання, але зате в період зберігання вбереже від грибкових і бактеріальних інфекцій. Та й гризуни такі бульби не чіпатимуть. Зберігати такий насіннєвий матеріал потрібно в погребі або приміщенні з вологістю шість нуль і температурою не вище чотири нуль. В таких умовах бульби не проростуть, якщо часу перед посадкою залишилося зовсім небагато, а ви не змогли приступити вчасно до пророщування, не хвилюйтеся, можна скористатися методом швидкого пророщування. Для цього бульби опустіть в теплий слабкий розчин марганцю або інший антисептичний розчин на п'ятнадцять-двадцять хвилин, потім опустіть картоплини в мішок з поліетилену і залиште в теплому три нуль нуль і темному місці на пару днів. За цей час повинні з'явитися паростки. Підготовка насіннєвої картоплі відео, схема посадки. Картопля лорх рослина досить висока, тому схема посадки трохи відрізняється від середньорослих сортів, відстань між кущами трохи збільшується і становить тридцять п'ять сантиметрів, також і в міжрядді сімдесят сантиметрів. Таким чином посадка не загущається і рослини будуть в достатку забезпечені світлом. Глибина загортання бульби на пухких ґрунтах становить десять сантиметрів, на важких суглинках посадка дрібніше вісім сантиметрів. Висаджувати картоплю лорх можна в ямки або лунки, траншеї і на гребені. У лунки або, як ще кажуть, під лопату, висаджують на невеликих ділянках. Працювати легше удвох: один копає ямки потрібно глибини, інший укладає в них бульби і насипає, якщо необхідно добрива, але цей метод не можна використовувати на ділянках, де ґрунтові води занадто близько підходять до поверхні. Траншейний метод використовують на піщаних ґрунтах, які швидко втрачають вологу. Восени викопують траншеї глибиною тридцять сантиметрів і закладають в них сире сіно. Шаром п'ятнадцять сантиметрів зверху присипають гноєм, зовсім небагато. Можна також використовувати і золу, у ній міститься калій, та й колорадський жук не переносить золу. Посадка на гребені здійснюється в місцях, де ґрунтові води протікають близько від поверхні або ґрунт занадто важка.
Гребені висотою п'ятнадцять сантиметрів найлегше робити за допомогою мотоблока. Бульби висаджують в ямки на поверхні гребеня, доглядають так само, як і при звичайній посадці. Фахівці радять укладати пророщену картоплю сорту лорх паростками вниз, це стимулює утворення потужних, сильних кущів, що сприяє гарному врожаю. Посадка картоплі по Метлейдеру відео, який догляд потрібно картопля лорх. Догляд за картоплею лорх не особливо відрізняється від правил догляду за іншими сортами, але нюанси все ж існують. Полив, розпушування і мульчування. Сорт лорх дуже чутливий до високих температур і нестачі вологи в ґрунті. Якщо рослина буде відчувати дефіцит води в фазі активного росту, може статися і зростання бульб, картопля деформується, на його поверхні виростають невеликі бульби. У південних регіонах ця проблема стоїть особливо гостро. Тому полив повинен знаходитися під постійним контролем. Дуже добре, якщо є можливість встановити автоматизовані системи поливу. Не пропустіть головні терміни поливу після появи сходів, перед зав'язуванням бутонів у період масового цвітіння, відразу після цвітіння, норма поливу під кущ три-чотири води. Якщо в період вегетації немає дощів, то поливати потрібно через кожні вісім одинадцять днів. У період сонячної активності поливати не можна, найкраще це зробити під вечір або рано вранці. Найпростіший спосіб поливу – використання шланга, щоб ґрунт не розмивалося, найкраще надіти розпилювач, за допомогою якого легко буде зімітувати дощ. Щоб економно витрачати дорогоцінну рідину, вдаються до дуже простим, але дієвим методам – розпушування і мульчування. Розпушування проводять після кожного зволоження, запланованого поливу або дощу. Головна мета процедури – зруйнувати утворилася на поверхні землі кірку і відновити нормальний газообмін в бульбах. За допомогою розпушування відбувається боротьба з бур'янами, які забирають у картоплі не тільки вологу, але і поживні речовини. Мульчування проводять тільки сухою травою. Це роблю відразу після поливу і розпушування. Мульча прекрасно утримує вологу в ґрунті і не дає рости бур'янам. Підгортання. В процесі вирощування картоплі підгортання є одним з головних прийомів догляду. Він розпушує землю і допомагає бульб картоплі отримувати достатньо кисню і вологи, вберігає молоді пагони від можливих поворотних похолодань, сприяє зростанню додаткових столонів. У південних регіонах підгортання потрібно проводити обережно, так як додатковий шар ґрунту збільшує температуру, що для картоплі лорх не дуже підходить. Підгортання потрібно проводити як мінімум два рази в період вегетації, коли бадилля підросла до висоти п'ятнадцять сантиметрів.
Проводять перше підгортання у жарку погоду цього робити не варто, підгортати найкраще після поливу або дощу, у похмуру погоду рано вранці або ввечері. Друга процедура проводиться через два-три тижні. Підгодівля. Через тривалий період вегетації картопля лорх повинен отримувати достатню кількість поживних речовин. Творець сорту вважав за краще використовувати органічні добрива, гній, перегній, а золу вважав найкращим добривом для картоплі. Норма під один кущ – двадцять. Застосування добрив таблиця, період, що вносити, як вносити. Під час посадки один жменю золи і сімсот перегноїлі, один стл нітрофоски і нуль цілих п'ять десятих стакана костяної борошна. В посадкову лунку перед первмокочуванням один л курячого посліду під кущ розчин готують з один часті помета і п'ятнадцять частин води тільки після поливу у період цвітіння три нуль сірчанокислого калія розводять в десять л води один розчину на один два зволожений ґрунт. При недостатній кількості фосфору і калію бульби картоплі лорх матимуть подовжену форму. Хвороби і шкідники. Картопля лорх має прекрасний імунітет до різних видів захворювань, але все ж два підступні хвороби, парша і рак, здатні підкосити здоров'я рослини. Крім того, не варто забувати і про шкідників, які при недотриманні правил агротехніки можуть завдати серйозної шкоди врожаю. Які хвороби і шкідники характерні для картоплі лорх? Таблиця. Хвороби і шкідники, як проявляються, методи боротьби, профілактичні заходи. Рак картоплі. Хвороба вражає бульби, на поверхні яких з'являються нарости, що нагадують цвітну капусту. Спочатку вони мають світло-жовтий колір, вдалині, ставши темно-коричневими, розвалюються і загнивають. Використовувати в пищу таку картоплю не рекомендується, уражений кущ витягують із землі разом з бульбами і закопивають на метрову глибину, присипавши хлорною звестю, ділянку оголошують зоною карантина. Вирощувати картоплю на цьому місці можна тільки через сім років. Для посадки вибирайте тільки здорові бульби. Перед посадкою насіннєвий матеріал обробіть розчином кислоти. Обов'язково дотримуйтесь сівозміну, на ураженій ділянці нельзя висаджувати цибулю, він способствує розпространенню хвороби. Овочі з зараженої ділянки використовувати тільки в технічних цілях. Парша звичайна. Це, мабуть, сама поширена хвороба, що вражає бульби, на їх поверхності появляються язви світло-коричневого цвіта або нарости, схожі на бородавки, поверхность може стати шорсткою з небольшими сітчастими канавками, знижиться содержання крохмалю і ухудшиться смак коренеплоду, урожайність знижується на п'ять нуль. Методів боротьби з паршею немає. Головна умова перемоги над болезнью вовремя проведеної профілактика. Вирощуйте картоплю на прежнє месте тільки через два-три роки. Дотримуйтесь сівозміни, висаджуйте перед посадкою картофеля сидерати, жито, пшеницю.
Гірчицю, конюшину, мідь, марганець і бор значительно знижують ризик захворювання. Не забувайте про поливи. Парша хорошо розвивається на сухих почвах дротяник. Виявити личинку жука-щелкуна складно, дротяники ховаються під земелля, він вигризає в клубнях і коренях ходи, через що рослина гине. Діяльність вредителя негативно позначається на лишкости картоплі. Для боротьби з шкідниками застосовують препарати Актара Грім, Дохлокс або Землін. Можна в кожну лунку при посадке покласти несколько гранул суперфосфату, попередньо обробивши його спеціальним складом. двадцять п'ять мл актелика розвести в вісім нуль води і двісті мл ацетону. Проводьте осінню і весенню перекопку ділянки, боріться з бур'яном. Запашні трави, висаджені удоль картофельної грядки, відлякають жука-щелкуна. Обов'язково приводите уровень кислотності ґрунту в норму, дротяники любить кислі ґрунти капустянка. Шкода приносить не тільки медведка, але і її личинка. Шкідник перегризить стебель картоплі, разорвет корни, сильно повреждет клубни, кущі гинуть, коренеплоди стають непридатними для зберігання, варене зерно обробляють протягом дванадцяти годин препаратом п'ятдесят вісім. Потім насипають зерна в лунки з картоплею, між картопляними рядами позаглибокі борозенки наповнюють гранулами одного з препаратів, медветокс, грім або грізлі канавки засипаються невеликим шаром землі і рясно поливаються. До настання холодів викопайте до півметра і наповніть її кінським гноєм, перемішаним з соломою. Коли прийде мороз, йому розкопайте і розкидайте гній по землі. На морозі капустянка загине, висаджуйте на ділянці квіти і сидерати. Льон, полин і гірчиця способні відлякати шкідника, обробляйте посадковий матеріал актарою, престижем або шедевром, як розпізнати хвороби і шкідників. Галерея. Пошкоджені раком коренеплоди в їжу вживати не можна. Парша звичайна може на п'ять нуль знизити урожай. Так виглядає жук-лускун і його личинка дротяники. Капустянка перегризає стебло рослини, через що воно гине. Як зберігати урожай. Збирати урожай картоплі лорх починають в кінці серпня або початку вересня. І цей процес може трохи зрушити в залежності від термінів посадки, які коригувалися погодними умовами. Дозрівання визначається за кількома факторами: пожовтіння і підсихання бадилля, утворення щільної шкірки на коренеплоді, легке відділення бульб від столонів. Приблизно за десять днів до початку копки потрібно скосити бадилля, залишивши над поверхнею землі десять сантиметрів залишки стебел. Дочекавшись сухої погоди, можна сміливо приступати до збору врожаю, копати краще вилами з боку міжрядь. Викопану картоплю залишають на кілька годин на повітрі, щоб коренеплоди підсохли, потім бульби очищають від землі, Сортують, відбраковуючи хворі і пошкоджені, і розкладають по ящиках і мішках. Картопля лорх показує відмінну лежкість, якщо бульби зберігаються в правильних умовах, то цілком долежать до наступного врожаю. Обов'язковою умовою повинні бути незмінна температура від два до чотирьох нуль і вологість, що не виходить за межі вісім п'ять. У сховищі обов'язково повинна бути вентиляція. У процесі зберігання картопля періодично перебирають, щоб вчасно видалити підгнилі бульби. Відгуки про картоплю лорх. Лорх міні бульби один нуль маленьких наросло трохи більше два нуль, причому більше половини крупної бульби. На насіння не залишиш, якщо тільки розрізати, смак дуже хороший, сильно розваристий, тільки на пюре, ціна хтп. Ярпортал Рюто під сім шість вісім нуль дев'ять два один п'ять. Це найперший сорт картоплі, який я запам'ятала і порівняла за описом даного в довіднику овочевника-городника за один дев'ять п'ять шість сорт лорх. Зовсім не схожий на відому всім синьоока народної селекції і виведений в ник задовго до війни, а фантастично живучим він виявився через відмінну врожайності, однак, в порівнянні з іншими сучасними сортами, лорх сильно схильний до фітофтори. Лобелія хтпс. Форюмгою серію Триац один дев'ять чотири чотири дев'ять паге шість лорх викопала, хоча він цвів ще, до речі, білим кольором. Урожай був неоднорідним, відібрала з кращих кущів, подивлюся ще на слід року в Валентінахт. Светрю форюм один чотири, сорок дев'ять сім прекрасний радянський вчений Ах, Лорх створив безліч сортів картоплі, серед яких один, названий на честь свого творця, з успіхом вирощують досі. Картопля сорту лорх став порятунком для людей під час Великої Вітчизняної війни, продовжує радувати врожаями і в наш час, невибагливий, стійкий до хвороб і смачний картопля дійсно став елітою серед вітчизняних сортів.